Ідея встановити найбільші національні прапори у всіх обласних центрах належала президенту. Гроші на реалізацію цієї ініціативи, сказав Володимир Зеленський, мають бути не з бюджетів, а грантові чи інвестиційні. Найвищий флагшток Херсонщини мав би стояти на цьому місці. Урочисто відкрити його планували двадцять третього серпня, у День прапора України. Та за три дні до цього при встановленні флагшток впав. На своїй сторінці у Фейсбук заступник голови облдержадміністрації Едуард Науменко написав, що шпиль упав з висоти, бо обірвалась стропа. Реалізація об'єкту відбувалась з урахуванням усіх будівельних норм та дотриманням технічних вимог. Ця стропа була новою і придбана спеціально для монтажу цього об'єкту. Флагшток упав на автомобіль, припаркований біля будмайданчика. «Лексус» належав начальнику обласного управління будівництва, розвитку території та фінансового забезпечення Віталію Караваєву. Він же і підрядник. Чоловік ситуацію не коментував ні після падіння, ні зараз. Поліція Херсонської області відкрила провадження за двома статтями Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки під час виконання робіт та службову недбалість.
Наразі слідство за даними провадженнями триває. Водій пошкодженого автомобілю до поліції з будь-якими заявами не звертався.
Найвищий флагшток на Херсонщині все-таки буде, каже заступник голови облдержадміністрації Микола Якименко.
Встановлювати флагшток будуть обов'язково, це наша принципова позиція. Флагшток має бути.
Коли саме встановлюватимуть шпиль, каже Микола Якименко, залежить від того, як швидко будуть проходити торги. Тендер оголошуватимуть вже після новорічних свят.
Ми плануємо і хочемо це зробити у першій декаді наступного року, тобто у першому кварталі наступного року.
З листопада на майданчику біля шляхопроводу Х Б К «Таврійський» лежить новий розібраний флагшток. Звідки він і хто той благодійник, який його придбав, чи це той самий інвестор, який і перший флагшток фінансував, Микола Якименко не коментує.
Компанія, яка займалася будівництвом за власний кошт, будівництвом цього флагштоку, вони все ж таки намагалися зробити все для людей, для того, щоб все ж таки флагшток стояв. Тому ну, це, на жаль, не в нашій компетенції. Тому я ж кажу, ми будемо робити в той, в тому розрізі, те, що нам є по закону. Да? Ми оголосимо публічні закупівлі. Хто буде переможцем торгів, будь ласка, це буде вже виконувати ці роботи.
Ні висота майбутнього шпилю, ні розмір самого полотна наразі невідома, як і сума, яка піде на їх виготовлення і встановлення. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.